Доброго здоров'я всім. Пропоную вашій увазі полоски на ремені шкіряні. Є кілька нормальних, декілька з дефектами. Зараз все покажу на камеру. Зараз зроблю заміри на камеру і буду вказувати на дефекти, якщо такі є. Значить, по п'ять полосочок в одному лоті, два лота. Поки так. Так, перша полосочка, шкіра рослинного дублення, ширина тридцять два міліметри, довжина сто тридцять три. По дефектам така небольша подрізь тут. Більше нічого не бачу. Наступна полоска. Так, зразу по дефектам. Коричнева шкіра. Тут порізано це з краю. Буду до цієї. Тут щось таке, як замін, ну нема нічого з, з іншої сторони. По бахтармі. Ширина тридцять дев'ять, довжина до поріза сто двадцять три. Наступна полоска. Чорна краст. Щось тут начебто є. Ага, ось видно. Така подрізь. Щось тут починав робити, але замітив, напевно. Це краст. Чорний краст. А, і ось ще є. Така під прошивку, як для себе. На роботу піде ремінь. тридцять вісім. Ширина сто тридцять, сто двадцять п'ять до, до цієї штуки. На телефон знімаю, не, не знаю, що ви бачите, що ви не бачите, надіюсь, все видно. Так, наступна шкіра. Чорна краст. тридцять вісім міліметрів ширина, сто двадцять шість довжина. Вона тут щось якась криво порізана. Це до сюди я міряв. А так, в принципі, нормально. Підрівняти піде. Під... А, ось все, щось є. А, ні, тут нема нічого. Все добре з нею. Ну, подрізей нема, в сенсі. Так, і наступна коричнева шоколад з покриттям сорок п'ять.
сорок п'ять. І є тут дефекти, зараз покажу. сто десять до сто десять до оцього ось. І плюс оце все. Бахтарма оброблена. Дефектів більше не бачу, окрім оцих царапок. Це перший лот. Тепер другий лот. Перша шкіра чорна. Чорна краст три сантиметри. сто тридцять длина, довжина. Вибачте. Ось. Поцарапана по лицевій часті. Більше нема дефектів. Так, тут по дефектам сразу. Подрізів нема, по бахтармі все добре. По лицю ось все, під кінцем. До царапини буду міряти. сто дванадцять до царапки. Чорний краст. Наступно теж чорний краст. По лицю ось збоку царапка. По бахтармі. По бахтармі ні, тут все добре. Все, більше нічого. Так. Загальна сто тридцять три, до той царапки, що я показав, сто три. Ось до цієї царапки сто три. Ширину, як казав, да, тридцять дев'ять. Рослинне дублення, вона трошки брудненька. І цей край м'якіший, ніж вся основна шкіра. Більше дефектів я ніяких не бачу. тридцять вісім на сто двадцять дев'ять. Там, де оце м'яке починається, сто, сто два сантиметри. Ось все, воно не те, що, ну, просто, мабуть, я злякався, що воно потягнеться. Під прошивочку теж. І фарбувати спиртовими, напевно, спочатку фарбами, щоб, якщо десь вона замацана, щоб взялось хорошо. А потім уже, ну, фон зробити спиртовою, я б так робив би, а потім уже красив би, фарбував би чимось другим. Чи так би залишив. Так, тридцять вісім ширина, сто тридцять довжина. Це синій краст.
Він нормальний абсолютно. Без дефектів. Все. Ціна кожного лоту я напишу в описі. Будьте здорові, і в названні буде, я просто ще не порахував. Будьте здорові, всіх благ. Хай буде мир.